Що таке Git?
Git – це система контролю версій для відстеження змін у файловій системі під час розробки програмного забезпечення. Вона дозволяє розробникам працювати над проектами в команді, зберігаючи копії коду та історію змін, що були внесені. Git зберігає дані у вигляді версій файлів, з якими можна легко працювати та переключатись між ними. Git дає можливість розробникам використовувати різні гілки. Крім того, Git дозволяє об'єднувати гілки, що дозволяє командам працювати над різними частинами проекту та об'єднувати їх, коли вони готові. Git є одним з найпопулярніших інструментів для керування версіями та використовується багатьма розробниками по всьому світу.
Які корисні команди Git ти можеш порекомендувати в щоденному використанні?
Звичайно, є багато команд Git, які можуть бути корисними в щоденному використанні. Ось кілька з них. Git status. Ця команда показує стан вашого репозиторію. Вона показує, які файли змінені, які файли є в черзі на коміт, а які ще не були додані до коміту. Git add. Ця команда додає змінені файли до черги на коміт. Якщо ви хочете додати всі змінені файли, використовуйте команду git add. Якщо ж хочете додати конкретний файл, то вкажіть його ім'я. Наприклад, git add index.html. Git commit. Ця команда комітить зміни в репозиторії разом з повідомленням, яке пояснює, що було змінено. Git push. Ця команда завантажує ваші коміти на сервер репозиторію, що дозволяє спільно працювати з іншими користувачами. Git pull. Ця команда завантажує зміни з сервера репозиторію до вашого локального репозиторію. Git branch. Ця команда показує список гілок у вашому репозиторії. Git checkout. Ця команда дозволяє перемикатися між гілками, наприклад, git checkout myFeatureBranch переключить в гілку myFeatureBranch. Git merge. Ця команда дозволяє об'єднувати гілки в одну, наприклад, git merge myFeatureBranch. Git log. Ця команда показує історію комітів в репозиторії. Git diff. Ця команда показує різницю між двома комітами або між двома гілками. Git stash зберігає зміни в стек збережень і дозволяє повернутися до них пізніше.
Ці команди можуть допомогти вам в роботі з Git, але це далеко не повний список. Є багато інших команд та функцій Git, які можуть бути корисними в різних ситуаціях.
А на сьогодні в мене все. Підписуйтеся на канал, тицяйте вподобайки та залишайте свої думки в коментарях, оскільки в дискусії народжується істина, мені приємно, всім нам корисно, бережіть себе і близьких, слава Україні! Всім героям слава і живим, і вічним, і не забувайте донатити волонтерам на ЗСУ, разом переможемо!